Привіт, друзі! За цими машинами то ніколи і телефона до рук взяти, і вмитися, і поїсти. Вже он схуд, щоки до зубів прилипають. Що, в грязній формі, як робив, так став зразу і знімати. Ця серія буде більше про заробіток, про ремонт. Я думаю, що на цій серії ми трохи підзаробимо кошти, а на наступній серії вже щось, якісь будуть вкладення, якісь будуть, якийсь буде розвиток.
Заїхала така машинка Volkswagen Sharan. Е, людинка купила її собі зі Швейцарії. Тут можна побачити, як завалено в, в мінус колесо туди. Треба устранити цю проблему і передивитися всю ходову, бо людина купила машинку для себе і хоче, щоб була впевненість в машинці. Так, підкрилка зняв, бачу, стоїть Вебасто. Ого. Розібрав праву сторону, отак зігнула тягу рульову. Вона ще така, як рідна, ВАГ пише. Ну, шарове ще нормально. Е, рычага зігнуло в дугу, якщо так подивитися. Е, стойку зігнуло. Тут аж пузо зробилося. Далі що ще, що ще? Тут такий обмежувач, щоб стойка сюди впиралася <clears throat> і далі не йшла. То тут воно трохи вибило, бо нікуди було діватися амортизаторові, і воно прям сюди вискочив він. Удар такий був, що навіть на стаканові шви герметика полопалися. О. Поїхав, купив таких фіксаторів. Ну, а ще Машуня наголошувала, що треба купити все-таки ще одну річ, що пеньки трохи задовбали. Взяли ми отаких два козлики.
Е, ці козлики на три тони, щоб було з запасом. І фіксатор такий є тут. Сюди чик.
Ну, дякую.
Але так як мені доводиться їх ставити на землю, то думаю, буду якусь досочку собі підставляти. Так, під-, потрошку тут розібрав, щоб був доступ, подушку зняв, кожуха зняв. Зараз пару раз прокрутимо, щоб все було добре, і ще раз перевіримо мітки.
Приїхали молоді хлопці на такому бойовому зубилові. Е, тут треба поміняти цю резиночку, щоб трималася е, ця штанга, яка тримає капот. А друга проблема – це підтікання масла по моторові. Е, особливо в цьому місці. Дуже часто вкручують е, сюди о довгий болт, який достає до Г Р М і потім рве його. Коротше, зараз знімемо і подивимось, що там до чого. Ого! Йолки-палки, дивіться. Все в маслові. Як він той Г Р М ще не перескочив, я не знаю.
Е, вчора цілий день мили мотора. Керхера немає, то трохи тяжко його мити було. Коробка, ну таке собі. Саме головне, що мотора помили, щоб все це класно робити. Зняв клапанну кришку, виходить, е, зняв е, розпредвал з постелі розпредвала. Думав стики тут помазати герметиком. Невідомо, хто його складав, як його складали, цей мотор. Коротше, що, розпредвал зняв, регульовочні ці шайби, вони нижче за стаканчик. От в цьому місці так само. Тут так само. І через це розпредвал побило. Об стаканчик, тобто.
Знявши головку, я бачу, що комплект прокладок, що на впуск, що прокладка Г Б Ц. Ну, коротше, з комплекта прокладок все використано. В поршнях нагару просто страхіття. І навіть присутній хон. Це добре. Купили такі два контейнера, щоб можна було грузити. Коротше, щоб в салон не вимазувати в те масло, в антифріз.
Так, зробили головку. Шайба вже вища, ніж стаканчик. Вже гризти розпредвал не буде.
Потроху підготавлюємо до встановлення Г Б Ц. Поршня почистив, блок так само. Все чітко, класно. От. Всі плоскостя, оці так само на штани почистив. Тут така трубка є, саксофон, якщо вже головку зняв, то е, хочу переуплотнити, щоб вона потім не потекла, бо потім доступ буде поганий. По запчастинам е, людинка провезла отакий комплект прокладок. Також окремо купив таку прокладку Г Б Ц А С Р якась. Вирішив не ставити їх. Купив отаку, поїхав прокладку Л С А. І тут перегородка між другим і третім грубша. Не так буде прогорати. Купив ролика. Купив такі ущільнюючі резинки на форсунки, щоб не було підсоса воздуха. Форсунки перевірили, дві відкриваються, клацають, а дві заклинивші. Плюс одна тут якась міняна, не така, як ці. По продуктивності воно може бути різне. Коротше кажучи, взяв от такі форсунки, знайшов беушні, бошовські.
Так, помпу клієнт привіз Фінваль, ремінь буде Гейтс. Далі що? Повибирав болти ге бе це, чотири болта, коротше, чотири болта потягнуті, різьба тут не дуже. Позмазував маслом під шайбу і трошки на різьбу. Залишив їх, щоб воно стекло. Роботи по Жигулю закінчили, зараз розкажу, що до чого, покажу. Саме перше, що ми зробили з таких мілочовок, це замінили отут резинова така втулочка, щоб трималася гарно оця штанга, яка тримає капот. Бо в нього вона випадала туди-сюди. Все це замили, відремонтували головку, відрегулювали клапана, замінили бронепровода, перегерметизували весь мотор за виключенням заднього сальнику колінчатого валу. Що ще? Ну, понятно, що Жигулі, по ній роботи ще, ще є. Знайшов таку змазку ша ер бе чотири. Вже будемо виконувати роботу якісніше. Ще треба знайти змазку для підшипників ступичних. Бо є такі підшипники, наприклад, як на Ланосові в задній ступиці, там, де треба самому це все перемазати. Що ще? Купили хімію для того, щоб мити двигуни. Така хімія, хто знає, той знає. То треба мати в запасі хоча б гальмівну рідину, бо десь щось долити і нема. Всього зразу не накупишся, але отак потроху розвиваємось.
Хантер, <laughs> це твоя шерсть.
Шуба. Це шуба.
Літом тобі вона не потрібна.
Ходи сюди. Ходи сюди. Ой-ой-ой, гімнастий, гімнастий.
Заїхав такий Е-Гольф, е, передня ліва пружина і передній лівий е, опорний підшипник. Зробили шарана чотирнадцятку і придбали от такий інструмент для покращення роботи. Ви бачили до цього, що ми на чотирнадцятій моделі все мили зубною щіткою. Це дуже багато займає часу, тому вирішили купити мийку. Там ще попереду робота по мотору, по фіатові, і там багато ще чого треба буде мити. Тому придбали таку миючку. Можна було придбати професійну мийку, але нам щось раз в неділю помити, тож не будемо кожен день з утра до вечора нею мити. Тому вирішив взяти такий, такий простенький варіант. Я думаю, що нам її вистачить. По мийкам я не розбираюсь, по цим мийкам я просто дуб дерева. Мотор тут е, щітковий стоїть, помпа е, алюмінієва або металева, як там написано. Е, робочий тиск до ста тридцяти бар. Погнали її, протестуємо. От, наприклад, сюди раз. Заїхав такий Volkswagen Touran, е, щось трохи є такий глухий стук коли-неколи.
Ну що, зняли передні рычаги, зараз покажу, чого ж, чого ж ми їх зняли. Е, Ця права сторона, салінблок тут більш-менш нормальний. Ну, тут робили якийсь конус на ньому, бо він не заходив. Це така болячка, що оця губа не пролазить в обойму. А з лівої сторони, от що з салінблоком, бачите, протерло як. Або його так запресували. Хрен його знає. Ну і зняли втулки стабілізатора, бо вже по правій стороні був стук. Хочу додати те, що на цій машині стоїть алюмінієвий підрамник, і дуже часто болти рычага цього не відкручуються. Але тут все помазано, хтось робив, всі болтики помазав. Респект таким людям. Поїхали, купили салінблоки передні, лімфьордер взяли. Ну а як? Як по-іншому? Щоб воно хоч запресувалося по-людськи. Направляючи на задній супорт і що ще? І втулки стабілізатора по фебі. Лімфьордер є лімфьордер. Навіть конус не спилював. Зайшла ця губа як треба. Милом помазав і все класно. Бо як понабираєш тих фебі і інших, то не можна запресувати. Коротеньке, звісно, вийшло відео. Мені б, напевно, і самому хотілося б трохи довше. Але що ти зробиш? Що можу сказати? Три неділі пройшли продуктивно. Ми, в принципі, вклалися в те, що нас, в принципі, і кормить. Саме найголовніша покупка – це ми перейшли трошки на кращу якість відео, тому що ми до цього знімали на дванадцятий Pro, а перейшли на чотирнадцятий Pro. Там вже такі камери набагато більші. Зараз е, кінцівку відео ми якраз знімаємо на цей телефон. В наступній серії будемо розбиратися по Фіатові. Е, скажу в двох словах, що треба робити мотора. От. Всі ці нюанси будуть в наступній серії, що там до чого і чого того мотора робити. Ну і як завжди, дякую кожному за підтримку, за очікування, за ресурс. Хто знає, той знає. Велике вам дякую. Я люблю більше робити і показати якусь роботу. А балачки можна набалакати за, за день, можна три ролика назнімати.